Дорогі друзі, всім доброго дня. Сьогодні я відвідував протоієрея Сергія Чертиліна. З Божою допомогою сьогодні отець Сергій причастився. Подякував Богу за те, що він отримав таку можливість причаститись святих Христових Тайн. Отець Сергій, звісно, скаржиться на своє здоров'я, тому що в нього, ну, вже протягом декількох днів підвищена температура та є підозра на запалення легенів. Але він перебуває в камері, ну і намагаємось всіма способами надати йому, щоб йому надали належну медичну допомогу. Тому отець Сергій всім дякує за молитви, за підтримку, просить за нього молитися та не падати духом, тому що всі ці тимчасові випробування, вони минуть, а ми повинні залишитись вірними чадами Церкви Христової. Тому отець Сергій всім передає вітання і просить святих молитв. Дякую всім за увагу.